Метою цього відео є продемонструвати налаштування нового X-блоку, який має назву «Співставлення». Для того, щоб додати такий тип завдання, необхідно перейти до розширених налаштувань курсу та знайти поле під назвою «Список додаткових модулів». Поміж квадратних дужок у лапках додаємо слово Comparison. Зберігаємо зміни. Таким чином ми активували даний тип завдання для нашого курсу. Далі необхідно перейти до його структури, обрати Unit та додати новий компонент. Натискаємо «Додатково», Співставлення. Таким чином виглядатиме наше завдання. Щоб ввести текст запитань та відповідей, натискаємо «Редагувати». У полі «Назва» маємо змогу змінити відображувану назву цього завдання. Поле «Заголовок» можемо заповнити за необхідності. У полі «Фідбек» маємо змогу додати рекомендацію для учнів, яка може допомогти вдосконалити їхні знання з теми завдання, наприклад, додати посилання на матеріал. У полі «Вага завдання» встановлюємо максимальну кількість балів, які учні можуть отримати за виконання цього завдання. У полі «Опція відображення» обираємо розмір завдання, залишимо мінімальний. Далі безпосередньо вводимо текст запитань. За необхідності видаляємо зайві або ж додаємо нові запитання. Натискаємо «Продовжити» і таким самим чином заповнюємо текст відповідей та визначаємо, для якого запитання ця відповідь є правильною. Можемо видалити зайві поля або ж додати нову відповідь. Зберігаємо зміни. Таким чином виглядає наше завдання. Аби надати відповідь, обираємо її та вставляємо у необхідне поле. Відправляємо наші відповіді.